Це той вірш, що не можна спати, це той вірш, що не можна коняти. А як, а у разі як так сказати, означає на себе взять увесь біль і усю скорботу української музи біду. І не тільки часу Тичини, а й твого, і мого часу. Інший вірш теж якихось юнацьких часів називається «Їжте консерви». Їжте консерви, купуйте консерви, дешево, вигідно, зручно. Не треба жувати, розтане в роті. І ми задоволені, ми їмо консерви, фрукти і овочі, рибу і м'ясо, ідеї і факти, думки і мрії. Розжоване все, лиш встигай ковтати. А зуби від безобіддя кришаться, а голови від всеясності чахнуть. А ми їмо, ми їмо консерви, себе перетворюючи на консерви. Консерви в бензині, запаковані у квартирні метри. Дешево, вигідно, зручно. Ось такий невеличкий. <clears throat> Залишся спогадом і сном, залишся вітром за вікном, залишся болем самоти, залишся страхом знов знайти, але не йди з мого життя, не хочу цього небуття. І <clears throat> такий теж невеличкий вірш, якщо ви дозволите. <clears throat> Шухляда закрита. Це вже з останніх, можна сказати, з останнього десятиліття. Шухляда закрита, стороннім зес, і в душу мою не влазь. Але ж це поезія, література, та ж все заполонила халтура, так хочеться правдивого, щирого слова. Ова! Для когось поезія, а мені життя, мої страждання і почуття. Але така вже поета доля – бути відкритим для вітру з поля, для усього доброго і злого, для погляду луска, ласкавого, лукавого і простого. А мо я поетом не звуся, і в тенета цей не попадуся, Дуся. І Випадково е, якось воно так вийшло. Кілька років тому склався такий невеличкий вірш, це вже останній, більше не буду, але він чомусь, можливо, вам щось нагадає. Україна віршує, Україна віншує і повторює всує. Ще ми є, ще ми є. Україна нуктує, Україна бунтує і рубає, і трощить, і б'є, бо така вона є. Україна мігрує, Україна марнує свої сили, себе спродає. Хто ж ми є? Хто ми є? Дякую.